Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ес бе у повідомила про підозру митрополиту Святогірської лаври, який підказав рашистам позиції зе ес у на Донеччині. Це права рука Павла Мерседеса в тій області. Крім того, сотні бійців катували в захоплених московських церквах та розстрілювали. Митрополит це діло заохочував. Служба безпеки задокументувала підривну діяльність з боку настоятеля Святогірської лаври У Пе Це Ем Пе митрополита Арсенія. За даними слідства, клірик здав окупантам розташування блокпостів сил оборони у Краматорському районі на Донеччині. Це відбулося під час його літургії. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. Крім того, місцеві жителі пишуть, що митрополит, як і Павло свого часу, згнобив бідну сім'ю поблизу озера, підпалив їхні будинки та майно, аби вигнати із села, а на згарищі побудував собі віллу. Ну, дуже йому подобалося місце. Такою митрополита та своїх проповідях називали Залужного вбивцею та проклинав зе ес у за свідченнями очевидців. Навіть намагався накласти анафему на родину Залужного. Арсеній уже у СІЗО. А його дружок Павло. Сьогодні митрополит Павло перебуває під домашнім арестом за підозрою у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та виправданні збройної агресії ер еф. Абсолютно законні дії ес бе у в Росії було сприйнято як гоніння на церкву та полювання на відьом. Однак, як стверджують люди, на Паші Мерседесі тавра ніде ставити. Священнослужителя, здавалось би, має бути взірцем для вірян, що вже говорити про вчинення ним смертних гріхів, а жадібність, корисливість – один із них. Родина Береговенків жила у Києві на вулиці Землянській, десять, починаючи з далекого тисяча дев'ятсот тринадцятого року, тисяча дев'ятсот сорок першого року під час бомбардування фашистами Києва будинок було зруйновано. Загинули троє членів цієї родини, дві дівчинки та жінка похилого віку. Поховали їх під час війни там же, на рідному обійсті. Єдиним, хто вижив, коли солдати дістали з-під уламків, був однорічний Вітя. Через роки разом із мамою він наново відбудували будинок. Після смерті всіх рідних останньою тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року померла мама. Віктор став єдиним спадкоємцем і власником цього всього домоволодіння, що підтверджується рішенням суду від двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року та свідоцтвом про право на спадщину. Наприкінці дев'яностих років почалася приватизація. Віктора Береговенко тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, як і сусіди, звернулися до Печерської держадміністрації, щоб приватизувати земельну ділянку, але зіткнувся з потужною протидією. Чоловік, який працював на київському заводі «Арсенал», державному підприємстві військово-промислового комплексу, чиновники ганяли по колу за новими і новими довідками. А у жовтні двохтисячного року трапилося лихо. Будинок підпалили, від нього залишився лише фундамент. Уже після пожежі Віктор несподівано дізнався, що майже рік тому Київрада віддала його ділянку у володіння двом святим отцям, і неабикому новими власниками виявилися блаженніший митрополит Київської та всієї України Володимир.
Та намісник Києво-Печерської лаври на той час єпископ Павло. За рішенням Київської міської ради від двадцять восьмого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номера сто дев'яносто вісім сімсот про надання земельних ділянок для будівництва, експлуатації та обслуговування житлових будинків та господарських будівель громадянами Сабоданова М та Лебедю П Д було виділено земельні ділянки розміром по нуль цілих десять сотих гектара на кожну на вулицю Землянській. Цікавий момент: рішення Київради датоване тим самим днем, коли нотаріус видав Віктору Береговенку свідоцтво про право на спадщину, за яким чоловіку належить усе домоволодіння. Законний спадкоємець був шокований тим, що земля предків пішла до рук чужих людей. Він не сидів, склавши рук, проте лише чотирнадцятого серпня дві тисячі першого року Печерський суд задовольнив позов Береговенка до Київради та визнав недійсним виділення священнослужителями чужої землі через численні порушення чинного законодавства. Впливові священники натиснули на важіль, і Київрада оскаржила це рішення у вищій судовій інстанції Верховному суді. Той своєю чергою повернув справу на повторний розгляд, а через рік Печерський суд Києва виніс прямо протилежне своєму попередньому рішення, тепер на користь отців. Причому засідання відбувалося у закритому режимі, на нього не пустили журналістів, також було незаконно заборонено використання технічних засобів фіксації процесу. Проте Віктор Береговенко здаватися не збирався, вирішив протестувати рішення. Він сплатив судовий збір, проте квитанції про це вже в суді дивним чином зникли. Причому тричі, поки не минув термін подачі апеляції. Після отримання виконавчого листа з суду митрополит Володимира Соботан та настоятель Лаври Лебідь на фактично відібраний у літнього киянина землі розпочали будівництво своїх особняків. Береговенко продовжував битися за землю, на якій майже століття мешкала його родина. У цей час міліцію закидали скаргами про нібито незаконні дії Віктора Береговенка. На думку колишніх правоохоронців, яким вони поділилися з обозріватель, це робилося навмисно, щоб остаточно віджати землю. Міліція ж не могла втрутитися, бо це була цивільно-правова суперечка, яка на той час розглядалася у суді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.